Привіт! У тебе бувають дні, коли здається, що все йде не так. У такі моменти дуже допомагає простий інструмент – щоденник вдячності. Це займає всього 5 хвилин, але змінює життя. Як це працює? Коли ти фокусуєшся на хорошому, навіть дуже маленькому, твій мозок починає бачити більше позитиву щодня. Що писати? Три прості речі, за які ти вдячний, Наприклад, дякую за смачну каву, за підтримку друга, за сонячний ранок. Коли писати? Найкраще перед сном. Це допомагає завершити день на позитиві. Але можна і зранку, як старт нового дня. Як це впливає? Науково доведено, що вдячність знижує тривожність, покращує настрій і навіть сон. Як не забувати? Зроби з цього ритуал. Наприклад, тримай щоденник біля ліжка або в телефоні. Не чекай великого щастя, помічай маленькі радості. Спробуй щоденник вдячності 7 днів поспіль і напиши, як змінилось твоє відчуття життя.